Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде міністр молоді та спорту України у 2020-2023 роках, український фехтувальник, шабліст, олімпійський чемпіон, президент Федерації фехтування України з 2017 по 2023 рік, а нині президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Тож говоритимемо про Олімпіаду 2024, яка пройде влітку у Франції. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю, пані Тетяна.
Головним у 2024 році для збірної України стануть літні Олімпійські ігри. Чи ми будемо приймати участь у всіх видах спорту, на які ми отримали ліцензію, зважаючи на допуск представників з Росії та Білорусі під нейтральним прапором?
Тетяна, ви знаєте, я вважаю, що головне, щоб Україна була там присутня.
Взагалі.
Український прапор, наші спортсмени на відкритті, щоб весь світ побачив українську команду, нашу незламну Україну. І дякуючи нашим Збройним силам, що ми з вами взагалі про це можемо говорити сьогодні, да, і що вони захищають нашу батьківщину, і в той же час у нас є змога у наших спортсменів представляти нашу країну, що ми робимо останні 2 роки, як іде повномасштабна війна. Наші спортсмени приймають участь у всіх міжнародних змаганнях, виборюють перемогу, десь програють, але все рівно ми присутні і піднімається наш прапор. І на всіх відкриттях, завжди на відкритті змагань міжнародного рівня, чемпіонатах світу, Європи, наші спортсмени присутні, і це важливо. Звісно, що нам дуже хочеться, щоб наша команда була потужна, сильна, конкурентно спроможна, і всі види спорту були представлені. Але потрібно зрозуміти, що в країні йде війна, і складно тренуватись нашим спортсменам, і складно знаходитись. Ну, звісно, що не складніше, ніж нашим воїнам, які зараз в окопах і взимку, і в жару вони знаходяться на війні. Але все рівно наші спортсмени представляють нашу державу, і зараз вже є у нас 67 ліцензій, 81 спортсмен і спортсменка будуть присутні на Олімпійських іграх, але ще йдуть відбіркові змагання до Олімпійських ігор, і ми сподіваємося, що кількість ліцензій збільшиться.
А у багатьох видах спорту Росію та Білорусію не допустили до змагань. Це важка робота України на третьому році війни.
Це не просто важка робота, це була основна наша робота з першого дня початку війни.
З початку війни ми працювали всі разом і з нашими всіма провідними спортсменами, федераціями, і всі ті, хто долучилися, тому що багато хто давав поради, як завжди це відбувається в суспільстві, хтось реально працював. І я, і моя команда, міністерства і Національного олімпійського комітету, ми зробили все те, щоб те, що ви зараз запитали, що в багатьох видах спорту їх не буде. І я взагалі вірю, що вони відмовляться від повністю участі від Олімпійських ігор, тому що багато федерацій, які їх допустили, але вони вже не мають часу, щоб вони отримали ліцензії. У них немає часу, щоб вони вже виграли якісь змагання і поїхали на Олімпійські ігри, тому що це у кожній федерації міжнародній це процес, відбірковий процес, щоб здобути ліцензію. І у багатьох федерацій вони вже не мають часу. В багатьох федерацій вони просто відмовляються, тому що, дякуючи Міжнародному олімпійському комітету, який надав такі умови і критерії по допуску цих спортсменів на Олімпійські ігри, що без прапору, без жодної символіки, без жодної того, щоб було прояви з їхньої сторони, що вони знаходяться під російським прапором, і тому вони в багатьох випадках зараз вони відмовляються взагалі від участі в Олімпійських іграх. Тому те, що зараз відбувається, те йде по тому плану, який ми, сценарій, який ми працювали з першого дня, і багато всього було зроблено. І я зустрічався зі всіма міжнародними нашими партнерами, і онлайн, і офлайн, і був саміт міністрів, на якому виступав президент України Володимир Зеленський, де закликав підтримати нас, щоб не допускати їх до міжнародних змагань. І я розмовляв з кожним президентом Олімпійського комітету і президентом Міжнародних федерацій. Знаєте, це була така робота титанична, тому що ви ж розумієте, що для Росії це важливо приймати участь у Олімпійських іграх, тому що це топ-змагання, які саме важливі у кожного спортсмена в світі. Тому та робота, яка була пророблена, дякуючи всім нашим партнерам, друзям, командам, спортсменам, хто долучився, вона була така потужна, і зараз ми бачимо вже результат.
А рішення МОК щодо допуску атлетів з Росії та Білорусі – це був останній крок до, ну, як кажуть, назустріч цим країнам.
Це був крок не просто на зустріч, тому що це був крок, розумієте, останні рази, коли я був присутній на онлайн-зустрічах, коли проводив МОК консультації з Національним олімпійським комітетом, ну, я вже казав, що, ну, як зараз і в політиці у всьому світі, що небагато країн, на жаль, нас підтримують. Що і так в олімпійському спорті, що арабський світ нас не підтримував, на жаль, і африканські країни нас не підтримували, і Латинська Америка. Ну, тобто багато країн було за те, щоб їх допускати під нейтральним прапором. І Міжнародний олімпійський комітет, президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах, він не приймає рішення як одна людина, він приймає рішення разом з виконкомом Міжнародного олімпійського комітету. Це багато людей. Тому було прийнято рішення їх допустити, але за певними критеріями, що вони не підтримують війну, що вони не отримують з бюджету Росії гроші на підготовку, що вони не знаходяться в спортивних клубах ЦСКА чи «Динамо». Тобто було багато таких прописано критеріїв, за якими вони не проходять. Тому, ви знаєте, з одного боку вони допустили, а з іншого боку вони все рівно солідарні з нами, тому що є якісь певні критерії, за якими вони вже не попадають на Олімпійські ігри. Зараз ми чуємо зі сторони Росії, як вони хейтять і Міжнародний олімпійський комітет, як вони відмовляються, як вони, ну, неприємні речі кажуть.
Ну так, це в їх стилі.
Да. Тому така ситуація.
А ще один шлях потрапити на Олімпійські ігри. Двоє російських атлетів різко змінили зараз перед Олімпіадою громадянство спортивне. Як взагалі на це МОК спокійно реагує?
Ну, по-перше, це рішення спортсменів. Інше, те, що, ну, для кожного спортсмена, який приділив все своє життя для підготовки і має мрію потрапити на Олімпійські ігри, у кожного спортсмена це мрія.
Ну так, звісно, це важливо дуже для нього.
І коли зараз це відбувається, то ми бачимо, що багато спортсменів з Росії змінюють громадянство. Вони йдуть в інші країни. І ми взагалі запропонували, що вони, може, там, є така команда біженців під прапором Міжнародного олімпійського комітету. І ми взагалі запропонували, якщо є бажання, пускай йдуть як біженці, але потрібно відмовитися від громадянства. Ну, тому вони змінюють своє громадянство. Ну, на жаль, ні. На жаль, ні. На жаль, з початку війни я не почув жодного спортсмена з Росії, який засудив цю агресію, цю повномасштабну війну проти України, проти того, що гинуть наші українці, гинуть прості люди, і повністю руйнують міста, окуповують наші території. Жодної людини я не почув, що вони засудили цю агресію.
Головне, що вони впевнені, що вони визволяють і допомагають Україні.
Ну, ми ж бачимо, як вони визволяють, як вони допомагають, скільки вже загиблих українців, простих людей, жінок, дітей.
Так.
Тому ми бачимо, як вони допомагають.
На знак протесту в Росії вирішили воскресити ігри дружби. Що ви думаєте стосовно цього?
Ну,
Можливо, вони так же розваляться, як і Радянський Союз?
ми засуджуємо цю ситуацію, і це засуджує Міжнародний олімпійський комітет, тому що немає альтернативних змагань Олімпійських ігор.
Угу.
І ми ще раз бачимо, як діє Росія, як у них є бажання провести в цьому 24-му році альтернативне змагання країн БРІКС, ігри дружби.
і солідарності з Росією. Тому ми віримо все ж таки, що потужні країни, взагалі всі країни не будуть там приймати участь. Деякі країни, звісно, можуть приїхати, якісь африканські країни, хтось там дає. Вже якісь є запрошення і до нашої федерації прийшли з Російської Федерації, що вони готові повністю.
Я взагалі не розумію, як вони це можуть робити.
Ну, ви знаєте, якийсь сюрреалізм відбувається в світі, що вони запрошують, вони готові профінансувати ці всі там великі преміальні кошти. Ну, таке відбувається, знаєте. Ну, але, ну, звісно, що Міжнародний олімпійський комітет засуджує це дійство, і ми думаємо, що, ну, вони будуть проводити, тому що їм потрібно зробити якийсь такий івент, да, показати, що вони теж проводять такі змагання. Але я впевнений, що там не буде потужних спортсменів, тому що МОК буде застосовувати якісь певні речі проти цього, хто буде приймати участь, ті вони будуть відсторонені від олімпійського руху. Ну, тобто, ну, таке відбувається зараз в світі.
АНОК взагалі розробив план зустрічі українських спортсменів з Росії та з Білорусі спортсменами на Олімпійських іграх?
Да, ми опрацювали. Ну, ви знаєте, звісно, що ми затвердимо. Зараз ми передали це в комісію атлетів наших при Національному олімпійському комітеті. Є створена комісія, де обирали, ми голосували за кожного атлета, і там є спортсмени, досвідчені спортсмени, і Ольга Харлан в цій комісії, і голова цієї комісії, чемпіон світу Георгій Зантарая. Вони зараз це розглянуть наші рекомендації, потім ми будемо затверджувати. Але все рівно, ви знаєте, під час війни я впевнений, що кожен спортсмен, кожна спортсменка вже зрозуміли, хто вони і як потрібно з ними діяти. Ми ж всі розуміємо, що є просто такі поведінка там, де ми не стоїмо разом, там, де ми не розмовляємо, там, де ми не тиснемо руку, ми не фотографуємося, не стоїмо разом на п'єдесталі. Ну, тобто це вже такі речі, які всім зрозуміло. Зараз кожен спортсмен, ну, знаєте, ну нема, я впевнений, що нема родини в нашій країні, хто не зрозумів це і не на собі не бачить, що скільки у кожної родини є хтось загиблий, хтось із друзів, хтось із родичів, хтось із...
У всіх, мені здається. У всіх взагалі.
Ну, тому хтось друзів втратили. Тому, знаєте, всі відчувають це, і це вже, я впевнений, що це не потрібно пояснювати, але все рівно ми затверджуємо, ми розповсюджимо серед нашої федерації, серед наших спортсменів, які будуть їхати на Олімпіаду. Тому що, ви знаєте, бувають такі моменти, коли спортсмен перемагає, і коли він так відчуває якісь емоції, то він може десь, ну, не зрозуміти, що він зробив. Це таке буває. Ну, для того, щоб це не відбувало взагалі, і під емоціями, щоб люди потрібно, щоб це все прочитали і згадали, що як потрібно ще діяти.
А як ви будете організовувати охорону спортсменів нашим там? Чи можливі буде теракти і все це ж
Ну, це ми не можемо організовувати охорону, ми не можемо організовувати охорону, тому що охорону на себе бере відповідальність організаційний комітет в Парижі, да, Міжнародний олімпійський комітет, тобто французька сторона готується до цього.
в Парижі, так?
І вже декілька разів Національний олімпійський комітет разом з міністерством, наші представники були вже в Парижі, зустрічалися з оргкомітетом і з міністром, з міністеркою Франції Амелі, з якою я теж співпрацював багато до того часу, коли я був на посаді міністра. І вона реально підтримує Україну, вони разом. Але це реальне застереження, ви маєте рацію, тому що це дуже важлива ситуація.
Ну так, звісно, можливі ж теракти і все, ну, тобто провокації.
В Парижі може бути якісь теракти, але потрібно виконувати всі умови, які пропише теж оргкомітет кожному спортсмену. Тому що селище буде захищено, там просто так пройти, ну, практично неможливо. На змаганнях все буде захищено, тому що потрібно буде проходити за спеціальними акредитаціями, які будуть сканувати. Там це теж завжди на високому рівні security, так, цього процесу. Тому ми сподіваємося, що все пройде на високому рівні.
Розкажіть про нові види Олімпійських ігор в цьому році.
Ви знаєте, це для нас брейкданс, це, ну, такі, це вуличні культури, брейкданс завжди був. Зараз його ввели в олімпійську програму. І це здорово, тому що у нас є потужна команда. І у нас є шанси вибороти ліцензії.
Тобто ми будемо приймати теж в цьому участі.
Якщо ми виберемо ліцензії, я сподіваюся, що у нас буде ліцензія, наша команда буде там на Олімпійських іграх з брейкдансу.
Угу.
Скалолазання у нас є хлопці, які реально, і дівчата, які дуже сильні в світі. І це доказували вже на міжнародних змаганнях, вигравали багато міжнародних змагань. І ми віримо, що є шанси теж нашим скалолазам потрапити на Олімпійські ігри. Тому кожної Олімпійські ігри заходять нові види спорту, потім вони виходять, тому що, ви знаєте, взагалі є олімпійські види спорту, є неолімпійські види спорту.
Угу.
При неолімпійських видах спорту є всесвітні ігри.
Угу.
Там наші спортсмени виступають і дуже успішно виступають. Останній раз ми були третіми на всесвітніх іграх. Ну, це був потужна, рекордна кількість медалей наші спортсмени здобули. Но кожен спортсмен мріє про Олімпіаду, тому що це топ-змагання. І країна, яка проводить Олімпійські ігри, у неї є право якісь види спорту додати до програми Олімпійських ігор. І на наступні ігри інша країна, яка проводить Олімпійські ігри, вона ці види спорту виходять, як було це з карате. В Токіо було карате, там, де наші спортсмени здобули срібну і бронзову нагороду, наші спортсменки, і Анжеліка Терлюга була срібна призерка, і Гаруна був бронзовим призером. На жаль, вони вийшли. Чому кажу на жаль? Тому що у нас дуже потужне карате в Україні.
На жаль, вони вийшли і зараз зайшли в олімпійську програму вже скалолазання і брейкданс. В 28-му році вже Лос-Анджелес буде пропонувати інші види спорту. Тому так відбувається.
А можливо, вони це роблять, щоб збільшити більш молоду аудиторію. І...
Ну, звісно, що дуже важливо для кожного виду спорту, взагалі для проведення Олімпійських ігор дуже важлива увага від всього світу. Але Олімпійські ігри, за ними дивляться і вболівають весь світ. Це топ-змагання, яких дуже цікавить всі верства населення, всі вболівають за кожну країну, тому що це проява кожної країни на міжнародному рівні. Тому кожен громадянин своєї країни вболіває. Тому, звісно, що потрібно піднімати статус, але статус Олімпійських ігор настільки високий, що просто ви праві, що де є такі види спорту, де молодь, де щоб залучити ще молодь, щоб вони дивились, тому що, може, більш дорослі люди дивляться за Олімпійські ігри, а молодь ще не так.
Так, звісно, весь світ дивиться.
А зараз, коли вони побачать і брейкданс, який був такі вуличні культури, і ми бачимо, як по Україні будується і багато майданчиків для брейкдансу, взагалі для таких вуличних культур, там то багато видів спорту, де розвиваються, і вони загружені такі, от в Києві побудували ще до війни на ВДНГ такий великий спортивний такий кластер, де дуже багато видів спорту розвивається, вуличних культур. І Томас Бах був присутній, і президент України Володимир Зеленський відкривав цей спортивний кластер.
Це дуже добре для молоді.
Знаєте, і до війни планувалося в кожному регіоні побудувати такі спортивні кластери.
Наша збірна буде виступати в новій формі. Яка вона буде?
Вона буде дуже красива. Наші кольори, жовто-блакитний, нашого прапору, вона буде дуже красива. Я як став президентом Національного олімпійського комітету, я змінив нашого спонсора. У нас був спонсор, китайський виробник спортивної форми.
Теж я хотіла запитати, вони ж там пропонували, так.
Вони були багато років, да, але я змінив на польську компанію 4F. Ну, перше, те, що поляки реально нас підтримують в цій війні.
Угу. Я якраз хотіла запитати, чому? Тому що підтримка.
Вони підтримують нашу. По-друге, звісно, для нашого кожного спортсмена потрібна якість форми. Якість форми. І це дуже якісна форма. Вони одягають більше 5 країн теж на Олімпійські ігри, інші країни 4F одягає. І вона така, я бачив зараз, знаєте, коли ми підписали контракт, я розпочав дивитись на кожну форму. Я багато людей бачу, що носять цю компанію 4F. Да. Вона зручна. На юнацьких Олімпійських іграх, які проходили в Кореї, наша команда вже була одягнена на цю форму, і всі спортсмени, тренери були задоволені якістю.
Кольорами і якістю, це дуже важливо. Тому зараз ми очікуємо такий цікаву форму, яку ми будемо презентувати вже влітку до Олімпійських ігор. Ми будемо залучати наших спортсменів, щоб вони побачили це. І будемо одягати. І я впевнений, що наша команда буде красива, ярка на Олімпійських іграх.
А чи визначено вже прапороносця збірної України, який буде на відкритті?
Ну, прапороносця завжди ми визначаємо за декілька днів до змагань, тому що є такі забобони у кожного спортсмена, що багато було такого, що коли спортсмен йде прапороносець, він потім не здобуває медаль на Олімпійських іграх. Але на останніх Олімпійських іграх була у нас прапороносець, олімпійська чемпіонка зі стрільби Олена Костевич. Вона була прапороносець, але вона виборола медаль. Знаєте, тобто воно все змінюється, знаєте, але за декілька днів до Олімпіади ми вже будемо, тому що, може, ми запропонуємо якомусь спортсмену, він відмовиться, тому що він все ж таки вірить в якісь там такі, що відбувається.
Ну так. Так. А це потрібно, щоб були лише спортсмени, так?
Ну, звісно, і завжди такі потужні спортсмени, спортсмени з результатами, знаєте, ну, так, щоб було, щоб країна дивилася, тому що прапороносець це, ну, це ж, ви ж розумієте, це повага до цієї людини, якій ми даємо можливість пройти і показати всьому світу наш прапор.
Досить незвичне запитання. Організатори змагань вирішили скасувати заборону на будь-які близькість між спортсменами. Це так?
Ну, я не слідкую за, там ми більш слідкуємо за виступами наших спортсменів, але завжди на всіх Олімпійських іграх забезпечують, Олімпійські ігри, я скільки пам'ятаю, завжди забезпечують якимись захисними,
Писали, що вони забезпечили 300 штук там. Ну, ось як читала це теж, що презервативи
да. Презервативи, вони так, вони надають всім ці презервативи, там видають, щоб, ну, якщо у якого є якісь там стосунки, ну, щоб це було.
в <laughs> Олімпійському селищі. А це не буде відволікати спортсменів?
Дивіться, кожен спортсмен приїжджає туди на змагання виступати, він готується до цих змагань все своє життя. Може, комусь це допомагає, якась близость, може, кому ні. Кожна людина сам собі визначає, що йому потрібно. Тому це буде вибір кожного, але якщо щось буде відбуватися, щоб це було захищено.
Хоча так, спортсмени, вони по-іншому мислять. Тож вони, якщо їдуть, вони думають про змагання.
Ну, звісно, у всіх настрої на перемогу, всім дуже хочеться перемогти, тому що це ж медаль Олімпійських ігор, це круто.
І, ну, так, звісно, особливо в цей час, я думаю, це дуже важливо для нас.
Звичайно, да.
Тож, щоб увесь світ побачив, які ми сильні, незважаючи на те, що у нас війна, стрес, постійні перемоги.
І незламно. Да.
Да. Тренер олімпійської команди з футболу Руслан Ротань розповів, що деякі українські клуби не хочуть відпускати гравців в олімпійську збірну уже безпосередньо на ігрі в Парижі. Це відповідає дійсності, так? Адже, мені здається, це дуже важливо.
Ми розмовляли з Андрієм Миколайовичем Шевченко, з президентом Асоціації футболу з цього приводу.
Угу. Угу.
І це є питання, тому що команда формується з ігроків на Олімпійські ігри до 23 років. По умовам можна тільки, щоб в команду ще входили три ігрока після 23 років. Звісно, що в календарях українського чемпіонату і міжнародного чемпіонату, там, де грають наші футболісти в іноземних клубах, там нема в календарі Олімпійських ігор. Але ми всі дуже хочемо, і Андрій Миколайович, і пан Ротань, тренер збірної команди України, яка буде присутня на Олімпійських іграх перший раз за незалежність України. Наша команда потрапила на Олімпійські ігри з футболу. Нам дуже хочеться, тому що це на сьогоднішній день це буде політичне змагання для нашої команди, потрібно, щоб вона була конкурентно спроможна. І Андрій Миколайович, він сказав, що він буде розмовляти з президентами клубів, щоб вони відпускали з потужних спортсменів, потужних футболістів. І я впевнений, що і головний тренер теж зацікавлений їхати на Олімпійські ігри, щоб команда була потужна, сильна і щоб ми були конкурентно спроможними.
Ну, звісно, я думаю, зацікавлені. Так.
Тому що я майже чув, що Ліонель Мессі хоче прийняти участь у цих змаганнях, тому що це Олімпійські ігри, це для країни, це для України, дуже важливо і для кожної країни. Тому ми сподіваємося, що президенти клубів теж в такий складний час для України, коли йде війна, коли ми всі на кожній своїй роботі ми захищаємо нашу країну, що вони теж з розумінням поставляться до цього питання і відпустять сильних футболістів.
Як ви вважаєте, скільки у нас буде медалей? За якістю, за кількістю?
Ну, ви знаєте, це складне питання. Ще поза воєнний час можна було якось ставити прогнози і говорити про щось, але завжди вони не збуваються, на жаль. А зараз, під час війни, взагалі складно сказати, скільки у нас буде медалей. Звісно, ви знаєте, звісно, що є спортсмени, які є конкурентно здатні боротися за медалі, за нагороди і найвищого гатунку. Я взагалі завжди казав і кажу, що я вірю в кожного спортсмена, тому що Олімпійські ігри – це, знаєте, це такі змагання, непередбачувані змагання.
Так.
І багато є таких моментів, коли виграють ті спортсмени, на яких ми не думали і не розраховували взагалі. Тому це як хто буде, який буде настрій, як буде в себе, потрібно ж в той день Перемогти себе, і вірити в себе, і перемогти себе. Тому що всі спортсмени і чемпіони теж програють. І коли ми туди прийдемо, дуже важливо, щоб кожен спортсмен переміг себе, повірив в себе, і у нього є всі шанси здобути медалі. Тому давайте просто будемо вболівати за наших спортсменів, а скільки буде медалей, вони будуть всі наші українські.
Наші. Дуже дякую вам за цю чудову розмову.
Дякую вам.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Да. Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був міністр молоді та спорту України у 2020-2023 роках, український фехтувальник, шабліст, олімпійський чемпіон, президент Федерації фехтування України з 2017 по 2023 рік, а нині президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Він вважає, що було стільки зроблено за ці 2 роки, щоб росіяни не було на Олімпійських іграх. Перше – відсторонено НОК Росії від МОК. Немає прапору, жодної символіки. У багатьох видах спорту їх не допустили, а багатьох допустили, але вони вже не мають часу потрапити на Олімпійські ігри. У командних видах спорту їх не допускають. Зазвичай на Олімпійських іграх їхнє представництво було 300-350 спортсменів. Зараз, якщо буде 50-70 спортсменів, без жодного знаку, що це з Росії. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.